Доброго дня, 20 червня. Хочу показати, от достигає такий ранній сорт ожиномаліни, як Тайбері. Чим хороша, що <clears throat> на такому клаптику фактично землі, а тут у мене дуже мало землі і я дорожу, ну, кожним буквально сантиметром. Можна ну, виростити урожай, як скажімо, десь два ряда, 10 метрів, якщо посадити звичайну малину. От. Підв'язкою, от, якщо є там проволока, можна підв'язувати і от компактно так. Вона дає чудовий урожай. <clears throat> На четвертий рік, от бачимо кущ, от просто шикарний. От така крупна, нічим не хворіє, зимостійка. Бачимо. От цілий місяць із десь, якщо рання весна, то з середини червня, з 15 там, фактично з 10-12 і до середини липня можна куштувати отакими смачними ягодами. Значить, саджанці я буду робити. І в тому році дуже велика популярність була на цей гібрид. Саджанців, наче, ну, здавалося, багато зробив. Там три десятки, і, ну, виявилося, що навіть замало було. Тому саджанці буду робити. На жовтень місяць, я думаю, там півсотні буде. Так що будете замовляти. Ягода просто шикарна. От бачимо, така ягода. Щас зірву кілька. Тут у мене вчора вже родичі тут полуницю вони вже кинули, не їдять. Вже їх це не цікавить. Навіть ранній абрикос і то не так цікавить, як ожина малина. Отака ожина малина. При достиганні темно-бордова, смак приємний, кислинки я не відчуваю там, ну, легка кислинка, скажімо так. Ну, урожайність просто бомба. Тут можна палку затикати і підв'язувати, ну, формувати у вигляді пальми, як в мене під квартирою. Може, окреме відео зніму. Зараз обійду.
І покажу, от гілочка маленька. От бачимо, от все в цій ягоді. Це при тому, що вчора зібрали вже урожай. І сьогодні вже знову от вона достигла. Ягода, ну, шикарна. Нічим не хворіє, урожайна, компактна, невибаглива, скажімо так. Там трошки замульчував, полив, все. Приходиш, збираєш урожай. Так що рекомендую обов'язково садоводам. Це гібрид, ну, він того вартий. Мінусів поки що я на стільки вирощування не знайшов. Одні плюси. Плюси і тільки плюси. Ожина малина Тайбері. Ще маленьке відео тут по ожиному малині Тайбері. 2 неділі я поїхав, вона вже десь на початку липня повністю достигала вже, і рідня, і я її їли, варення робили. Я думав, поїду на 2 неділі, все перегниє, осипеться, нічого не буде. А приїжджаю, вчора рідня приходила тут, їла, їла, збирала, і ще бачу, багато, багато є. Ще є там в тіні полузелена. І, скажімо так, вона поступово, ну, місяць можна неї ласувати. От коли перестигне, вона взагалі така м'яка-м'яка і практично без кислинки. От. Тримається міцно, не осипається. Я не бачив, щоб вона осипалася, вона прямо, прямо і тут і гниє, переспівша. От, станом на, так, це 19 липня. От, ще є урожай, можна поласувати. Вчора вже відро нарвали. Взагалі приспівша, теж дуже солодка. От фактично тут в мене посаджений один кущ. От з одного куща можна місяць їсти, їсти, і варення робити, і заморажувати. Просто шикарний сорт. Недолік єдиний, що дещо колюча, але це лише коли її треба буде підв'язувати, отакий недолік. Зимостійкість висока, Ну, буду робити я саджанці, стільки от поборів бур'ян, зроблю деякі роботи і по саду первочергові. І буду десь в кінці липня вже робити саджанців. Спробую наробити чимало. От, пустило багато пагонів таких, треба буде вкопувати бутилочки і укоріняти. Так що я думаю, на осінь там саджанців трошки буде.